Про Уласа Самчука розпочну з запитання, хто такий Улас Самчук? Звернемося до свідчення самого Уласа Олексійовича. Я не тому письменник українського народу, що вмію писати. Я тому письменник, що відчуваю обов'язок перед народом. Бог вложив в мої руки перо, хай буде дозволено мені використати його для доброго, для потрібного. Отже, Улас Самчук каже, що він письменник. Літературознавець, сучасний літературознавець Карлюк зауважує, Улас Самчук – людина європейського штибу, ерудиція відбивалася у його творах. Отже, це не просто письменник, це письменник європейської орієнтації, людина, котра знала світову культуру, світову літературу. Цікава така була письменниця-емігрантка Марія Білоус-Гарасевич, яка зауважила, Улас Самчук – одна з найбільших, найцікавіших особистостей серед українців загалом, а в літературі зокрема. Отже, Улас Самчук – найперший український письменник, журналіст, редактор, емігрант, громадський діяч, культурний поборник України, але найголовніше людина, яка скрізь, повсюдно і на рівні побутовому, і особливо в своїх художніх творах сповідувала національну ідею. Народився майбутній письменник двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року у селі Дермані, Рівненська область. І, говорячи про своє місце народження, він зазначив ось так: «Дермань для мене центр центрів на планеті. І не тільки тому, що десь там і колись там я народився, але також тому, що це справді село, неначе писанка. З його древнім Троїцьким монастирем можна цей ряд продовжити. Цікаво, що перед самим закінченням гімназії Уласа Самчука покликали до війська чеського, бо це була тоді територія Чехії, але він дезертував і виїхав до Німеччини. Там він навчався в університеті. Від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року почав друкувати свої оповідання. Звичайно, це були такі ще початки його письма. Від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Улас Самчук переїде до Чехословаччини, буде навчатися в Українському вільному університеті у Празі. Жодного вищого навчального закладу відомий письменник не закінчив. Все це самоосвіта. Навчався там, ну, я маю на увазі, скажімо, Бреславський університет, Український вільний університет, але офіційного документу про вищу освіту він не мав. В роки війни Улас Самчук повернувся в Україну. До речі, він був на Пол-, у Полтаві, у Кременчуці і залишив ці такі спогади, важкуваті спогади. Його активна творчість – це період, починаючи від Середини тридцятих років і майже до самої смерті, до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року завершив свій земний шлях Улас Самчук у Канаді. Сьогодні відомо шістнадцять романів Уласа Самчука, значна кількість його мемуарної прози, зокрема «На білому коні, на коні, вороному, планета, Діпі». Але найбільше визнання Уласові Самчукові принесли три його художні полотна. Це роман трилогія «Волинь», яку номінували на Нобелівську премію, але в силу різних причин вона так і не стала лауреаткою цієї премії. Це його чотир-, е, ча-, книга «Ос» із чотирьох частин, але на материковій Україні зайшов Улас Самчук із своїм твором «Марія». Матерям, які померли голодною смертю в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні, присвячую. Твір «Марія» – це розповідь про Україну від шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, але в центрі цієї розповіді перебуває голод тридцять третього року. Сам Самчук не переживав голодомору, але його дружина Марія була із наших теренів, із України центральної, і вона розповідала про ті страхіття, які довелося українцям пережити у роки штучного голодомору. У своєму творі «Марія» Улас Самчук використав і документальні факти, звичайно, і історію багатьох родин, які, про які він чув, про які він знав. І історія Марії – це, по суті, історія України від самісінького народження до самої смерті. Її не називали ні Марійкою, ні Марусею, називали лише Марія, тверда, непереможна, несхитна людина, яка створила сама себе. І, будучи сиротою, вона зуміла влаштуватися нормально в цьому житті. Тобто його твір – це своєрідна сучасна житійна література. Марію можна зарахувати до святих. Завершуючи, хочу зазначити, ну, яка роль, що Улас Самчук для України. Зацитую знову ж самого автора. «Я ставив і зараз ставлю собі досить, як на письменника, виразне завдання. Хочу бути літописцем українського простору в добі, який сам бачу, чую, переживаю. Для цього маю свою вироблену концепцію, свою ідеологію, підмурівку і виконую це завдання з послідовною почерговістю». По суті, Уласа Самчука називаємо Гомером двадцятого століття. Його твори – це художня історія України, особливо ота історія, яка творилася в добу модерну на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, і та історія, яку намагали перекреслити у тридцятих-сорокових роках двадцятого століття. Зараз Рівненська обласна рада хоче знову повернути Уласа Самчука до шкільної програми. Вони написали листа до міністра освіти України, бо у дев'яностих роках двадцятого століття твори Уласа Самчука, передовсім Марія, були у курсі шкільної української літератури. Коли прийшов до влади міністр Табачник, він викинув Уласа Самчука викинув, як і інших авторів, котрі, по суті, несли національну ідею. Повернення Самчука у шкільну програму – це, по суті, ну не просто патріотичне виховання, це національне виховання, це створення українців, школярів, майбутніх українців свідомими, національно свідомими і національно самосвідомими.